Всім привіт! З вами інструктор Yurko. І їдемо ми на 12-й маршрутик сервісного центру на Данила Апостола. Далі ми рухаємось прямо на другорядну. Бачимо, по головній є автівки, пропускаємо. Не спішимо, оглядаємо. Поїхали. Є в нас перешкоди. Об'їжджаємо. Інтервали дотримуємо, дзеркала не забуваємо. Рухаємось далі по головній. Далі рухаємось праворуч. Теж розмітки немає, тримаємось правого краю. Інтервал дотримуємо. І в кінець вулички наліво. Бачимо і навіть велопереїзд. Пригальмували, подивились, людей, велосипедистів у нас нема. І ми підкочуємось далі до перехрестя. Все в нас чисто. Ми поїхали. Так, є віконця справа для паркувань, паралельних та під 45 градусів далі. А наш маршрут пролягає далі все прямо. Далі у нас крутий поворот ліворуч. Нам тут потрібний великий радіус, невисока швидкість, тут не летимо. Взимку тут дуже слизько. Далі рухаємось по головній. Бачимо знак головна направо. Перехрестя оглянули, дзеркальце оглянули. На підйомчик газ, поїхали. Хоч би песик тут не бігав по дорозі. Ми далі рухаємося прямо. Бачимо, нам дають простір. Інтервал дотримуємо, рухаємось далі. Так, а джипик не дає. Поїхали.
Дорога тут не з кращих, тому не поспішаємо. Тим паче, бачимо, далі у нас стоять якісь припарковані автівки в нашій смузі. Так, зустрічка у нас є, об'їжджаємо перешкоди, пропустили зустрічку і вертаємось у свою смугу. Добре, далі ми не на заправку, йдемо лівіше, вимикаємо поворотничок, тримаємо все лівий край. Нам треба далі на розворот після мостику. Можна рухатися і вправі, але там, якщо будуть далі затори, буде неможливо перелаштуватися, щоб ми не перекривали рух в своїй смузі. Ліві всі дві смуги чисті, ми в свою. І далі нам потрібно ліворуч. Бачимо вже знаки, наша смуга наліво. Цікавий ефект, коли стоїш на мості, міст хитається. Не дуже хороше рішення стояти на мості, але що поробиш, така організація руху. Далі ми наліво вмикаємо лівий. Також розмітка у нас закінчилась. Будуємо траєкторію попри правий свій край. У нас вже відкрили цю ділянку після ремонту, вже рівненький, гарненький асфальт свіжий. Так, і рухаємось ми далі, далі, направо. Займаю крайнє положення, праве дзеркальце, правий край знаки побачили. У нас другорядна. Пропустили усіх, дзеркальце перевірили, поїхали. І знову ж таки направо дублюю поворотничок, дзеркальце. І повертаємось. Далі ми ліворуч. Пропускаємо усіх по головній. Так, все у нас трафік, треба почекати.
Так, справа в нас чисто, зліва БМВ, БМВ, одні БМВ. І зліва. Тепер чисто, ще раз все проглянули, поїхали. І далі рухаємось все по головній дорозі. У нас тут вигин, поворот мені не обов'язковий. Все тримаю своєї смуги. Далі по маршруту в нас розворот. Тому нам треба шукати найближче місце для розвороту. Бачу, ліва смуга у нас чиста, перелаштовуюсь. Так, і розрив в розділювальній смузі, виконуємо тут розворот. Є трошки простору, можемо сюди заїхати і чекати. Свою смугу ми звільнили. Все в нас чисто, ми проглянули і поїхали. Інтервал дотримуємо. Автобуси стоять, ми поїхали. Далі ми праворуч. Тому я не випереджав маршруточки. І повертаємось до сервісного центру. Так, зробимо інтервали, бо нас не пропускають. Дорога жахлива, не спішимо. Дочекали, всі заїхали. Червоненько близько, інтервали однакові дотримую, рухаюсь далі. Далі ми по маршруту ліворуч. Вмикаємо лівий. Перехрестя закінчується, вимикаємо. Далі ми по головній.
Беремо собі більший радіус, у нас вузький трошечки проїзд, щоб ми не виїхали на чужу смугу зустрічну. Супер. І рухаємось все далі прямо. Тут слідкуйте уважно за швидкістю, дорога гарна, пряма, можна легко перевищити. Також проїжджаємо паралельні парковочки. Може на іспиті тут паркуватись, тому теж не спішимо. І після наступного знаку головної ми направо. Звертаємо увагу, є у нас велодоріжка. Проглядаємо заздалегідь наявність велосипедистів. Дзеркальце чисто, ми поїхали. Далі рухаємося все по головній. Пригальмував я, дозволив закінчити маневр водієві зустрічки на обгін. Також у нас головна, все одно проглядаємо, що у нас на перехресті. І шукаємо, шукаємо, де там наша розміточка. І наступний поворот направо на сервісний центр. Ось і весь 12-й маршрут. Всім успіху! Па-па!